Сьогодні на кухні на вас чекає щось неймовірно ніжне, ароматне і тепле. Впевнена, що цей рецепт стане вашим улюбленим. Готові дізнатися, що це? Тоді почнемо. Секрет цієї страви починається з овочів. Дві морквини натираємо на дрібній терці. Цей крок додасть готовій страві дивовижної солодкості та яскравого кольору, наче помічник сонця. Чому дрібні? Тому що так морква швидше віддасть свій солодкуватий смак, і страва стане неймовірно ароматною. У розігрітий сотейник додаємо трохи оливкової олії. Щойно олія нагріється, відправляємо туди терту моркву і залишаємо на середньому вогні. Поки вона м'яко тушкується, беремо дві цибулини. Нарізаємо їх не надто крупно, щоб вони розчинилися в страві, додаючи їй насиченості. Відправляємо цибулю до моркви, і вже на цьому етапі аромат стане таким, що захочеться з'їсти все прямо зараз. Але не поспішайте. Наступний крок – часник. Три зубчики подрібнюємо ножем ось так. Цей інгредієнт додасть страві пікантності, і він, до речі, має безліч корисних властивостей. Далі головний акцент кольору – болгарський перець. Нарізаємо його спочатку смужками, а потім кубиками середнього розміру. Обирайте червоний перець, він робить страву візуально привабливою. Додаємо його до овочів і ретельно перемішуємо. І ось лук-порей. Його не можна пропустити. Це овоч з м'яким солодкуватим смаком, який ідеально доповнює нашу композицію. Нарізаємо його тонкими кільцями, додаємо до овочів і знову перемішуємо. Лук-порей – це маленька магія, яка надасть страві шарму. Тепер додаємо воду 6 чашок або 1,5 літра. Вода стане основою нашої страви, об'єднає всі інгредієнти в єдине ціле. Зменшуємо вогонь, щоб овочі почали віддавати свій смак бульйону. Час картоплі. Дві картоплини нарізаємо кружечками, а потім невеликими шматочками. Раджу подрібнювати овочі дрібненько, так страва в готовому вигляді буде ніжнішою. Додаємо картоплю в сотейник, ще пів столової ложки солі і залишаємо на 15 хвилин, щоб усе закипіло та з'єдналося. Поки суп вариться, приготуємо ніжну заправку. У окремій мисці змішуємо 100 г сметани з двома яйцями. Це додасть нашому супу кремовості і зробить його більш насиченим. Додаємо трохи солі і чорного меленого перцю для балансу смаку. Ця заправка стане завершальним штрихом нашої страви. Коли овочі в супі будуть готові, беремо трохи гарячого бульйону та додаємо в сметанну суміш, щоб вона не згорнулася від різкого перепаду температур. Потім виливаємо все назад в кастрюлю. Перемішуємо, додаємо дрібно нарізаний кріп для свіжості і аромату. Залишаємо все на кілька хвилин на плиті, щоб аромати остаточно змішалися, а потім знімаємо і даємо настоятися. Ось і все. У нас вийшов ніжний ароматний суп, який зігріє душу і тіло. Розливайте порційно, насолоджуйтесь кожною ложечкою та обов'язково діліться цим рецептом із близькими. А ще обов'язково ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною. Па-па!